Доброго дня, шановні дорогі колеги. Мене звати Дарина, я представник компанії Lysoform Medical. Зі мною в команді пані Олександра, а також медсестри другого медичного об'єднання Львова з четвертої лікарні паліативного відділення Наталя та Оля, які допоможуть продемонструвати алгоритм догляду за лежачим пацієнтом. Ми вам продемонструємо нову лінійку «Angel Med», яка розроблена спеціально для догляду, для здійснення загального догляду за хворими, який включає підтримання особистої гігієни пацієнта. До сфери відповідальності медичних сестер, що доглядають за хворими, або ж працівників сервісної служби, якщо вона є у лікарні, входять такі етапи гігієни хворого. Гігієна шкіри та інтимних зон хворого, гігієна волосся хворого, гігієна його нігтів, гігієна порожнини рота хворого, одягання підгузків, купання хворого у ванні та душовій кімнаті, справляння природних потреб та зміна постільної та натільної білизни. І ми почнемо з гігієни тіла. Доглядати за тілом потрібно щодня, якщо навіть хворий перебуває без свідомості. Суха неочищена шкіра сприяє появі пітниць та пролежнів. Якщо хворому важко, то не потрібно мити голову та тіло в один день, потрібно розділити ці процедури. І перед кожною процедурою, за можливості, якщо хворий у свідомості, потрібно попередити про свої дії та отримати згоду пацієнта. Тіло миємо в такій послідовності: обличчя, шия, руки, грудна клітка, живіт, спина, ноги та інтимна зона. Почнемо з гігієни очей та обличчя. Проведіть гігієнічну обробку, підготуйте ємність з водою температури оптимальної 37 градусів та проведіть гігієнічну обробку рук, пам'ятаючи про всі 6 етапів. Для цього ми беремо дезінфікуючий засіб АХД 2000 Ультра. Після гігієнічної обробки надіньте, будь ласка, рукавички. Так. Якщо хворий не може сидіти, під голову потрібно покласти вологопоглинаючу пелюшку. У нас хворий якраз не може сидіти, отже ми кладемо пелюшку. Та ще одну пелюшку на груди хворого. Так. Змочіть ватний диск у воді та відіжміть. Протріть вії та повіки у напрямку від зовнішнього кута ока до внутрішнього. Повторіть ці дії один-два рази з новими ватними дисками, після чого промокніть сухими ватними дисками залишки води.
Інше око обробіть аналогічним чином. Пам'ятайте, що не можна використовувати один ватний диск для обробки обох очей. І також не можна використовувати антисептики на основі спирту чи перекису для обробки очей хворого, лише воду або відвар ромашки. Так, далі протріть обличчя хворого також ватним диском, змоченим у воді 37 градусів, від чола до підборіддя. Далі виконаємо гігієну вух хворого. Для цього також використовуємо воду 37 градусів та ватні диски. Змочили у воді, відіжміть. Обережно двома пальцями відгорніть верхню частину вушної раковини та протріть вухо та ділянку за вухом. При необхідності повторіть такі дії 3-4 рази, змінюючи ватні диски. Інше вухо обробіть аналогічним чином, свіжими ватними дисками новими. Не обробляйте вуха ватними паличками, адже це може пошкодити барабанну перетинку. Далі ми виконаємо гігієну носа, для якої якраз нам ці палички згодяться. Для гігієни носа використовуємо палички ватні або турунди. Потрібно її змочити у флаконі з косметичною олією. Ось у нас вона є. Однією рукою кінчик носа піднімаємо хворому та обертальними рухами обережно вводимо паличку, змоченою косметичною олійкою, у ніздрю хворого, щоб якщо у хворого є кірочки у носі, то потрібно паличку потримати близько 30 секунд, щоб кірочки розм'якшились. Другу ніздрю обробляємо таким же чином. Виймаємо паличку також обертальними рухами, обережно, щоб не спричинити дискомфорту хворому. Після обробки носа прибираємо пелюшку з грудей хворого. Прибираємо та викидаємо. Далі виконаємо гігієну тіла хворого у ліжку. Встановіть ширму біля ліжка хворого, щоб він не відчував дискомфорту. Ковдру опустіть до рівня талії хворого. Існує два методи миття тіла хворого. Для першого необхідно підготувати ємність із теплою водою, Серветки з м'якої тканини, а також лосьйон для очищення тіла хворого, який є в нашій лінійці представлений. Але існує більш простий, зручний спосіб за допомогою професійного засобу рукавички «Angel Med», рукавички для миття тіла хворого. Цей засіб не потребує води, не потребує змивання, чудово очищує шкіру пацієнта. Це одноразові серветки по 10 штук в пакуванні. Тим часом наші медсестри обробляють хворому верхню передню частину тіла. Надягнути потрібно рукавичку та обробити шию, груди, шкіру під грудьми, живіт. Я хочу сказати, що після використання серветку потрібно знімати від середини, щоб запобігти інфікуванню, та викинути в утилізаційний бокс. Ми змінюємо рукавичку для нової ділянки тіла. Далі обробляємо руки, рухаємося від плечей до передпліч, до кисті руки. А під пахвами ми використовуємо серветку Етасепт. Обробляємо шкіру під пахвами серветками Етасепт. Змінюємо рукавичку, але в принципі, якщо на шкірі рук у хворого немає висипів, немає якихось пошкоджень, ран, то ми можемо обробити обидві руки однією рукавичкою. Так. Руки під пахвами оброблюємо ретельно. І далі наступний етап – поверніть хворого на бік або посадіть у ліжко. Якщо дозволяє його стан, ми будемо повертати. Ой, точніше піднімати. Та потрібно протерти спину хворого до талії свіжою рукавичкою. Та повертаємо хворого у положення на спині. Верхню частину тіла накриємо, а знизу приберемо ковдру, адже ми переходимо до нижньої частини тіла.
Так. Обробляємо свіжою рукавичкою по черзі обидві ноги, коліна, гомілки, міжпальцеву ділянку. Я нагадую, що рукавички не потребують використання води, але якщо ми використовували серветки з м'якої тканини та засіб лосьйон для миття тіла хворого, і ми використовували воду, то під кожну ділянку потрібно постелити вологопоглинаючу пелюшку, а частину тіла після миття промокнути рушником. Якщо у хворого є пролежні або рани, мийте шкіру навколо них особливо обережно та слідкуйте, щоб ця ділянка тіла не перебувала довго у воді. Далі ми виконаємо гігієну інтимної ділянки, включно зі зміною підгузка. Підгузок потрібно змінювати 2 рази на день та 1 раз на ніч, а також при потребі після кожного акту дефекації. Злегка розсуньте ноги хворого. Розстебніть застібки на використаному підгузку і, складаючи його до середини, рухами паралельно до ліжка, вийміть, приберіть підгузок. Не торкайтеся підгузком інтимної ділянки, статевих органів. Далі будемо проводити гігієнічну обробку промежини. Прикрийте низ живота простирадлом або ж рушником, щоб хворий не був перед вами оголеним. Вдягніть рукавичку для миття тіла хворого або ж м'яку серветку. Можна використати для гігієни, для інтимної гігієни гель для інтимної гігієни «Angel Med». Він у нас також є, але потрібна також вода. А ми використовуємо рукавичку. Жінкам обережно розсуньте статеві губи. Промийте промежину рукавичкою або ж серветкою з м'якої тканини в напрямку від статевих органів до заднього проходу вниз і назад. Декілька разів повторіть до повного змивання. Чоловікам обережно відсуньте крайню плоть, помийте голівку статевого члена, закрийте голівку статевого члена, помийте яєчка та пахову зону в напрямку спереду назад. Нагадую, якщо ми використовували гель для інтимної гігієни та воду, потрібно промокнути м'яко інтимну ділянку. Змініть рукавичку «Angel Med», вдягніть нову рукавичку. Хворого поверніть, будь ласка, на бік.
Розсуньте сідниці, забезпечуючи доступ до анального отвору. Так, і помийте рукавичкою сідниці, сідничні складки, задній прохід у напрямку від статевих органів до заднього проходу. Так. Викиньте рукавичку. Приберіть пелюшку використану. Після цих дій потрібно рукавички змінити, адже ми торкалися забруднених цих. Змінюємо рукавички, розгортаємо.
Обробляємо ручки, згадуємо як, так?
Так, обробляємо ручки, 6 етапів.
6 етапів, давайте всі разом, підтримуємо медсестри.
Так. І далі свіжу пелюшку кладемо поміщаємо під хворого. Візьміть свіжу пелюшку та постеліть під таз хворого. Далі вийміть з упаковки свіжий підгузок та розкрийте його, відверніть складені елементи, потягніть підгузок за краї до повного зникнення складок, розтягніть середню частину. Іноді підгузок потрібно покрутити, щоб він став більш еластичним та краще прилягав до тіла хворого. Так, поверніть хворого на спину, проведіть передню частину підгузка між ногами хворого спереду назад. Розправте задню частину підгузка на сідницях, а передню на животі хворого. Застебніть застібки, охайно розправте. Іноді трапляється, що сеча чи інші біологічні рідини можуть пролитися.
І зараз на даний момент ми вам покажемо, якщо біологічні рідини розлилися або десь попало,
Потрібно використати вологопоглинаючий засіб. Ось ми імітуємо розлиття біологічної рідини і посипати цим засобом.
Ангелмед.
І чекаємо близько 30 секунд, спостерігаючи, як засіб гранулюється та вбирає вологу. Ось такий він приймає вигляд. Після чого ми його просто змітаємо. Що не торкаючись?
Не треба торкатися рідин.
Так.
Утилізація йде або віником, або пилососом.
Після зміни підгузка потрібно провітрити приміщення. Можна використати парфумований засіб із легким ненав'язливим ароматом.
На пацієнта не можна.
На пацієнта не можна, але в інших ділянках кімнати ми можемо це зробити. Далі виконаємо гігієну волосся хворого. Розчісувати волосся слід декілька разів на день. Якщо хворий в змозі сам розчесатися та укласти волосся, то нехай він це зробить, допомагайте йому за необхідності, заохочуйте самостійні дії пацієнта, але ж якщо він не може цього зробити, то розчешіть йому волосся. Довге волосся ми розчісуємо від кінчиків до коренів волосся, щоб не спричинити больових відчуттів хворому. Миття голови слід виконувати не рідше, ніж один раз на 7-10 днів. Ми будемо використовувати для миття голови професійний засіб «Angel Med» шапочку для миття голови. Це одноразова шапочка, вона не потребує використання води, вона чудово миє шкіру голови та волосся хворого. Так, ось ви можете подивитися, як вона виглядає. Шапочка просочена розчином. Тим часом ось ми продемонструємо, як це робиться. Шапочку розкриваємо, поміщаємо на голову пацієнта. Масажними рухами втираємо у шкіру голови. Якщо волосся довге, ми його підгортаємо під шапочку і також промиваємо. Шапочка утворює легку піну. От, ми промили волосся хворому, після чого можемо зняти цю шапочку. Та із залишками піни ми її прибираємо, а хворого висушуємо голову за допомогою рушника або фена.
Ми, як ви бачите, не застосовували води в цьому способі миття голови, але також у лінійці «Angel Med» є альтернативні засоби. Можна і без шапочки помити голову. Для цього потрібно шампунь для миття голови та кондиціонер для полегшення розчісування. Для цього ми можемо використати ось таку надувну ванночку. Ми її надуємо, покладемо під голову пацієнту, а зливний шланг помістимо у таз. Але для цього способу потрібна вода, звичайно, комфортної оптимальної температури 37 градусів. Тим часом ми переходимо до гоління чоловіків у ліжку. Для цього необхідно пам'ятати, що не можна без згоди хворого збривати вуса чи бороду або змінювати їх форму. Ось ми використовуємо одноразові станки для гоління хворого та піну. Ось у наборі є стік з пінкою для гоління. Або ж електричну бритву. Пінку наносимо на ділянку, яку ми хочемо поголити, відтягуємо шкіру пальцем обережно в напрямку протилежному до руху станка, бриємо цю ділянку. Після гоління залишки піни прибираємо рушником, а на поголену ділянку наносимо професійний засіб «Angel Med», пудра тальк для тіла. Ось, він має приємний аромат також. Після догляду за волоссям, за бородою, за вусами ми розкажемо також про гігієну нігтів хворого. Людина в тяжкому стані чи без свідомості може себе випадково подряпати довгими нігтями, тому слід ретельно стежити за станом та довжиною нігтів хворого. Підстригати нігті слід один раз на 2 тижні. При сухій шкірі ми обробляємо шкіру рук обробляємо професійним засобом крем для тіла захисний, а після водних процедур краще підходить крем для тіла регенеруючий. Вони представлені в нашій лінійці. Так, нагадую, що після кожної процедури необхідно дезінфікувати манікюрний набір. У хворого має бути особистий манікюрний набір або продезінфікований комплект інструментів. Потрібно розстелити вологопоглинаючу пелюшку під кисть хворого. Загрубілі місця на шкірі рук обробити косметичною олією. Якщо у хворого тверді нігті, ми можемо зробити йому ванночку з мильним розчином. Для цього ми використовуємо 3-4 мл мила та 500 мл води, розчиняємо мило та поміщаємо кисть хворого у цю ванночку, тримаємо близько 3 хвилин, виймаємо та потрібно промокнути рушником. Нігті обрізаємо ножицями.
залишаючи 1-2 мм виступаючими. Потрібно робити це над рушником, щоб потім прибрати обстрижені нігті. За необхідності потрібно підпилити гострий край нігтя пилочкою для нігтів. Так. Після манікюру обробляємо руки хворого серветками Етасепт. Адже під нігтями міг бути бруд, ми їх підстригли і тепер необхідно обробити руки. Так. Далі виконаємо педикюр. Якщо людина може сидіти, потрібно її посадити. Та стопи обробити аналогічним чином, використовуючи мильний розчин. Для педикюру загрубілі нігті ми підстригаємо кусачками, а якщо є натоптиші, то використовуємо пемзу. І після педикюру наносимо масажними рухами професійний засіб «Angel Med» крем, бальзам для ніг. Наносимо його на стопи. Якщо випадково людину поранили, то обов'язково обробіть це місце антисептиком, накладіть пов'язку та продезінфікуйте манікюрний набір. І завершальний етап – це гігієна порожнини рота хворого. Цю процедуру проводимо щодня, вранці та ввечері, після кожного прийому їжі або блювання. Якщо людина знаходиться при свідомості, дайте їй можливість почистити зуби самостійно. А якщо він не при свідомості, то ми робимо це самостійно. Під підборіддя потрібно поставити ємність для спльовування, попросити хворого відкрити рота або, не застосовуючи зайвої сили, зробити це за згодою хворого. І використовуємо одноразові дентальні серветки «Angel Med». Надіваємо одну серветку на пальчик. Ось вони такі одноразові, в упаковці 50 штук. Для одного пацієнта потрібно щонайменше дві серветки. Верхню щелепу обробляємо вимітаючими рухами, зуби чистимо зверху вниз, а нижні зуби знизу вверх. І також не забуваємо, що потрібно обробити щоки всередині, язик від кореня до кінчика, верхнє піднебіння. А для профілактики стоматиту можемо застосувати ополіскувач для порожнини рота «Angel Med». Якщо, звичайно, хворий у свідомості та здатен прополоскати рот і виплюнути розчин. На цьому ми наш алгоритм завершили. Нагадаю про шапочку.
Можливо, хтось хоче.
Скажіть відчуття.
Да, дівчата, скажіть, наскільки вам було просто чи не просто?
Так. Ну, звичайно, що дуже, дуже зручно і дуже комфортно працювати, особливо якщо це хворий важкий, і він малорухомий або нерухомий, або без свідомості.
Поділіться, будь ласка. Угу.
Звичайно, що комфортно і для хворого, і для нас, тому що це набагато швидше.
Угу.
Ну, ми обробляємо тіло і полегшуємо собі роботу, і, звичайно, і хворому також.
Він полегшує роботу.
Так, дуже вам дякую.
І вам дякую.
Особливо в осінньо-зимовий період.
Дякую. Також ми рекомендуємо Ангелмед не тільки за доглядом для пацієнта, а також на передову для хлопців, дівчат, тому що це не треба використовувати води, засіб, ви читаєте склад є алой, ромашка і дезінфікуючі засоби.
Рекомендуємо, так.
Такою рукавичкою може помитися хлопець чи дівчина одною, якщо нема уражень, а другою по гігієнічній частині тіла. Так само дентальні серветки, що ми показували, одною серветкою можна помити весь рот. Так що в упаковці достатньо, 50 штук. І зараз ми продемонструємо, як працює шапочка на людині. Ми запросимо Володимира Петровича, він зараз сяде, і ми покажемо всім, як працює шапочка без використання води. І не треба ні змивати, навіть в природньому методі може усушуватися. Так, запрошуємо, хто би хотів.
Я буду Володимиру Петровичу.
Так, можете продемонструвати самі на Володимиру Петровичу, він погодився. Також. Так.
Так, виймаємо шапочку.
Зверніть увагу, все герметично запаковано. Витягуємо шапочка, зволожена ромашкою, алоє вера. Пахне.
Приємно пахне? Клас. Надягаємо. І масажними рухами, так, по всій голові. Навіть якщо довге волосся, також ми можемо його підібрати. Так.
Ну, думаю, що ми вже.
Так.
І
А ну. Так, знімаємо з залишками піни. Та, дайте. Це пелюшка.
залишками піде. Можна скористатися рушничком, а якщо можна й природнім способом, дивіться, як гарно. Зачіска ідеальна. Так що в побуті, використанні, а особливо для пацієнтів, це дуже зручно для медсестринства.
Швидко. Без зайвих рухів, швидко, зручно.
Дякуємо, що ви у нас є, ми у вас є.
Дякую.
І запрошуємо ще до УФА-бокса нашого подивитися, як працюють медсестри і приступають до праці, І перед тим, як йдуть до праці, верніше, обробляють руки і можна себе перевірити. Йдемо всі разом перевірити себе.
Так.
Обробку рук. Запрошуємо до нашого столу. Сюди прошу.
Так, будемо давайте.
Ззаду, бо я рукавичка.
Так.
Угу.
Отже, для одної обробки нам потрібно 3 мл антисептики, 2 натиски. Так. Давайте будемо всі робити.
Давайте.
Так.
Отже, проводимо. Перший етап, другий етап,
Набирай.
третій етап, четвертий етап, п'ятий.
Так.
І закінчуємо пучками. І повторяємо.
Угу.
До повного висихання.
Ось. Все. За допомогою УФО-бокса ми зараз перевіримо правильну гігієну обробку рук. Прошу, Анна Іванівна.
Що в нас буде?
Добре.
І що в нас вийшло?
Так, з того боку.
Може, я замало собі взяла?
Прекрасно. Добре.
Зараз подивимося.
Анна Іванівна, будь ласка, для вас маленький подарунок.
Може, я замало? О, дякую.
Будь ласка.
А ми зараз оцінимо, замало чи ні.
Так. Так. Добре. Тут трішечки, бачите, не дотерли, а так загалом добре. Все. Будь ласка.
Угу, дякую.
Угу. Так. Добре. Так. Прекрасно. Будь ласка.
Так що бережіть своє здоров'я, пацієнтів і перемоги в нашій країні, державі Україні.
Ні, ні.
І, зокрема, я хочу сказати, чесно, як казав капелан, що з чого починається життя, я хотіла сказати чесно, життя починається наше з добра.
Добре, у вас просто така шкіра. Ні, у вас така шкіра рук. Так, це така шкіра. Ні, ні, це така шкіра рук іде. Так.
Тому